Зараз проходить вишкіл до Дня молоді. Близько ста людей сьогодні тут зібралось. Люди, які хочуть навчитися основам бойової підготовки та медицини, як рятувати себе, як рятувати побратимів, друзів у випадку чого, як вміти захищати себе і свою країну.
Ми маємо розуміти, як хлопцям зараз важко на фронті, їм в тисячі разів важче, ніж нам зараз. І кожен громадянин України, на прикладі Ізраїлю і Швейцарії, там кожен громадянин вміє захищати свою країну, отримує ці навички. Я вважаю, що так має бути теж. У мене багато друзів, які в вісімнадцять-дев'ятнадцять років двадцять четвертого лютого взяли зброю в руки і пішли захищати свою країну.
У нас представники нашої солідарної молоді також воюють. Солідарної молоді моєї, Харківщини. Також троє хлопців приєдналися до Збройних сил України, одна дівчинка – бойовий медик. Тому, звісно, зараз велика кількість молоді беруть участь у бойових діях на різних посадах. І я також постійно знаходжусь в зоні бойових дій, оскільки привожу туди волонтерську допомогу.
Сьогодні я побачив, що на вишколі в Легіоні Д я цих хлопців дуже добре знаю і пам'ятаю. Хочу подякувати їм за те, що вони роблять вишкіл Нікіті, Сергію Олексійовичу і всім інструкторам, які до цього долучилися, для того, щоб прагнення волонтерське, добровольче ми реалізували в конкретний вишкіл. Отак справжня українська молодь показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді. Бо ми не тільки наступаємо, ми маємо готувати оборону держави.
Нещодавно ви повернулися з фронту, де передавали, здається, ремонтні майстерні двадцять третьому окремому батальйону спецпризначення президентської бригади. двадцять третій батальйон – це наші випускники, можна так сказати. Це плоть від плоті, кров від крові Легіону Д. Це, це всі наші. Тобто ви допомагали Легіону, <laughs> Легіону Д. І за, за це Петро Олексійович наказом командира Легіону номер сто п'ятдесят чотири ви нагороджується почесною відзнакою командира Легіону Д.
Насправді двадцять третій батальйон є в складі президентської бригади. Президентська бригада зараз, крім батальйону почесної варти, всі батальйони знаходяться на фронті, включно з двадцять третім. Якщо ви згадаєте і бої навколо Бахмуту, і бої під Авдіївкою, і навіть співпраця Курахова-Мар'їнка, і південніше, там є президентська бригада. І ми їм точно допомагаємо і будемо допомагати.
Міжнародний день молоді ми вирішили все-таки відійти від якихось стандартних святкувань, оскільки Україна зараз переживає надскладні часи, і кожному цивільному треба пройти тактичну підготовку, медичну і польову підготовку, оскільки що нас може очікувати завтра, ніхто не знає.
Коли ми прийдемо до перемоги, а я певна, що це буде дуже і дуже скоро, нам необхідно буде забезпечити країну професійними кадрами, які зможуть відбудувати економіку країни, відбудувати міста, всі процеси в країні наново, так як це має бути, аби не допускати більше війни в Україні, не допускати колаборантів, не допускати якихось ситуацій, які можуть загрожувати нашій національній безпеці.
Сильні!